Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про план реформ та роботу парламенту. Ми говоримо із народним депутатом України Сергієм Капліним. Пане Сергію, я вітаю вас у нашій студії. Отже, у вівторок має розпочатися останній пленарний тиждень 2014 року. Чим він має запам'ятатися?
Є низка рішень, які ми маємо прийняти і щодо бюджету. І я би хотів, щоб ми відчули вже роботу нового уряду. Я знаю, що вчора допізна уряд збирався, вони напрацьовували певні рішення. Зокрема, напрацювали свою квоту представників для визначення керівника
На антикорупційне бюро.
антикорупційного бюро, ну і це добре.
А коли буде, власне, квота від парламенту напрацьована, представлена?
Та буде, тільки парламент збереться, я думаю, ми миттєво це зробимо.
Якщо уряд це зробив, президент визначається.
Мені інше не зрозуміло. І я буду серйозно це питання ставити перед керівництвом Верховної Ради, і перед Погоджувальною радою, і керівництвом фракції. Які канікули? От сказали, 13-го збираємося на роботу, 16-го закриваємося, і потім збираємося, здається, в лютому.
Це ви говорите про січень місяць.
Я кажу про січень, так. Цілий місяць обралися, цілий місяць не працювали. Стонали, що у нас поганий парламент, не можна нікого стягти до тієї Верховної Ради, щоб працювали. Прийшло 80% нових народних депутатів. І що, так само захворіли лінощами? Оце мені не зрозуміло. Це питання буду ставити дуже гостро.
Пане Сергію, які принаймні перспективи з ухваленням бюджету, оскільки він тільки у вівторок з'явиться у Верховній Раді, бо його було відкликано?
Є багато питань. Бюджет якраз розкриває підпільний план Арсенія Петровича Яценюка.
Що маєте на увазі?
І в цьому плані, на жаль, що дуже неприємно, порізано усі соціальні речі.
За такий бюджет ваша фракція буде голосувати?
Завтра я вам скажу свою власну позицію.
Ви особисто підтримуєте?
От я зараз сподіваюся, Арсеній Петрович прокинувся вже і дивиться цю передачу, так я йому хочу від усіх профспілок, з якими я вже сьогодні зранку мав кілька зустрічей, а на завтра ми готуємо велику попереджувальну акцію протесту Федерація профспілок України під Кабінетом міністрів України. І ми поставимо чіткий ультиматум. Або прем'єр із урядом шукають формулу, за якою він не буде вивертати кармани простих звичайних людей, або прем'єр шукає собі нову роботу. Крапка.
Якщо такої формули не буде знайдено, ви будете підтримувати такий бюджет?
То прем'єр буде шукати нову роботу. Бюджет – це не сокира, якою відрубують голову простій звичайній людині. Бюджет – це формула порятунку країни. Це той компроміс, зокрема фінансовий, який ми маємо знайти в питаннях, пов'язаних з забезпеченням економічних реформ. А це означає, багаті повинні почати платити, а бідні повинні продовжити жити, принаймні якийсь час. І більше того, я зумів переконати, ну це, власне, і була позиція міністра соціальної політики Павла Розенка, що ніяких підвищень соціального пенсійного віку не може бути навіть розмов. Я підкреслюю, навіть розмов про це не може бути. Я покладу заяву про вихід з коаліції, як тільки я почую про те, що там десь якийсь відгук, голос хтось скаже з приводу підвищення пенсійного віку. І так само я хотів би сказати, що у нас з міністром співпадають позиції в питаннях, пов'язаних з модернізацією соціальних стандартів. Пенсії сьогодні треба підвищувати, зарплати треба підвищувати, прожитковий мінімум.
А чи є така можливість підвищувати рівень зарплат?
А є можливість у прем'єр-міністра України купувати собі зимову гуму на автомобіль «Мерседес» броньований за 42 тисячі гривень за одне колесо. А є можливість продовжувати жити в умовах, коли на повну катушку працюють ті схеми, які працювали раніше при Азарові, при Арбузові. А є можливість, коли є привілейовані підприємства, які не платять податки. А є можливість, коли ці податкові ями обнали всі до цього часу працюють. І ми кожного дня щось там викриваємо. А за 9 місяців хіба важко уряду знайти чи побачити ці податкові ями? Було протягом року. Що ми зараз викриваємо ті чи інші, кажемо, викрити найбільший обнал у Києві. У Києві, де пройшло за рік, останній рік, коли прем'єром був Арсеній Петрович, і мав свого міністра фінансів, пройшло кілька мільярдів гривень. А це значить, що це означає кілька мільярдів гривень? Що не заплачено податків 300-400 мільйонів гривень. Тому тут треба так. З людьми повинна розмова бути дуже, дуже складна, але відповідальна.
Ми виходимо з вами на те, що боротьба із корупцією питання номер один має бути у державі. Наскільки є досконалим законодавство в цьому напрямку і те ж саме антикорупційне бюро, яке має запрацювати з 2015 року. На початку програми я вас запитала кандидатури від Верховної Ради, які має представити.
У мене
Коли з'явиться?
є дуже чітка позиція з приводу корупції. Для того, щоб корупції в країні не було, не треба там зайвих 25 нових бюро. Дві людини не повинно в країні красти. Для початку. Президент і прем'єр. Президенту нема чого красти, хіба що канцелярський папір. Тому що його після цієї реформи конституційної, в яку ми зайшли, і після того, як ми зробили кастрацію прокуратури, сьогодні це громадська організація, фактично. Після того, як ми позбавили фактично всіх повноважень президента, ніяких потоків не існує. Сьогодні все в руках прем'єр-міністра і вся відповідальність на ньому. І відбуваються дуже жахливі речі. Наприклад, у моїй Полтавській області. Як ви думаєте, чому Народний фронт чи прем'єр-міністр хоче тільки одного губернатора, одного із усіх в Україні, Полтавської області? Відповідь дуже проста, тому що це газоносна, нафтоносні землі.
Було прийнято постанову, за якою фактично Нафтогазом України монополізовано викуплення майже усього добутого газу. Але гроші тим, хто добуває цей газ, не повертають. А вони, в свою чергу, не можуть розрахуватися по своїм інвестиційним зобов'язанням, по зарплатам, ну і по податкам. Це така схема, яка працювала свого часу в відшкодуванні ПДВ. Коли брали за горло підприємство і потім, тримаючи за горло, йому говорили: 20% відкату, інакше ми тобі не повернемо. Друге, а ви знаєте, що за останні півроку з газового ринку країни пішло три крупних компанії. Три крупних компанії іноземні, які є індикаторами того, чи можна в цій країні займатися інвестиціями, чи можна сюди вкладати гроші, чи можна тут працювати, чи прозорий тут ринок, чи відповідає вона основним ключовим стандартним вимогам міжнародних стандартів Doing Business. Тобто можливості працювати, в принципі, три компанії. Це дуже поганий знак, і я хочу сказати, що сьогодні треба прем'єру сідати за стіл переговорів із газовиками, з всесвітньо відомими компаніями, говорити про те, як ми будемо збільшувати видобуток, щоб довести його до 2/3 українського, звичайно.
Ви маєте на увазі видобуток власного газу?
Треба
Наскільки у перспективі Україна за рахунок видобутку власного газу може стати незалежною від Росії?
на 100, на 100, да, я підкреслюю, на 100% за якихось кілька років у разі діалогу з газовиками, в разі практики нездирання з них три шкури, ми можемо забезпечити ці можливості. Але треба забрати вишки у Шуфрича, треба забрати вишки у Рудьковського, треба забрати вишки у Ахметова, треба забрати багато в кого те, що було накрадено, зокрема у моїй Полтавській області, цими олігархами і бандитами. Розумієте?
Тобто, наскільки я розумію, вони мають перейти у державну власність? До чого ви ведете?
Я взагалі є дві формули. Перша формула. От то, що я говорив. Якщо є у влади політична воля, і їй не треба обслуговувати інтереси тих чи інших олігархів, і вона знає, що вона служить цьому народові, і цей народ для неї є основоположним і головним, тоді треба проводити націоналізацію. І тоді треба вмикати друкарський станок в Національному банку України і друкувати гроші, щоб на внутрішньому ринку інвестувати розвиток інфраструктури газодобування і перетворитися у невеликий Кувейт, який може сам себе забезпечити газом, дешевим газом, і не йти щороку в кінці року на поклін до будь-якої іншої країни. І навіть у Європу. Це перше.
Пане Сергію, а які...
Друге, я закінчу. Якщо такої політичної волі немає, тоді треба створити ринок і запросити міжнародні компанії. Це дуже дорога справа. Одна свердловина 15 мільйонів доларів. І 2-3 роки. І лише одна з чотирьох, трьох свердловин в результаті може бути працюючими. А що хоче зараз зробити нинішня недовлада в уряді?
Чи принаймні частину цього уряду. Вони хочуть через ті постанови, про які я вам говорив, задавити місцевого виробника, який з горем пополам платить податки. Хочуть задавити міжнародні компанії, прогнати їх, вони вже це успішно роблять.
Ну, дивіться, одна із американських компаній, яка мала займатися видобутком сланцевого газу, вже пішла із ринку.
Регал. Регал пішла, Сайпен пішла. Це найбільші компанії. Ви знаєте, це та компанія, якщо така компанія йде з ринку, то з ринку йдуть і газові компанії, і нафтові компанії, усі інші, і аграрно-промислові компанії, і компанії в галузі інновацій. Бо там наперед серйозно, фундаментально прораховують, чи придатна ця країна для бізнесу. А ми ще живемо в умовах.
Загалом план урядових реформ, який уряд представив, от буквально Верховна Рада підтримала його, чи передбачений там підтримка, скажімо так, іноземного інвестора для того, щоб іноземний капітал все-таки йшов в Україну?
Іноземному інвестору не треба підтримка. Іноземному інвестору треба прозорі, зрозумілі правила гри.
Чи є це в урядовій програмі?
Щоб не змінювати, ну, раз там є зміни податків, значить немає. Тобто, якщо інвестор рік тому,
Але там для зменшення, розраховано на зменшення кількості податків.
ні, кількості.
Програма урядова. Кількості.
Але треба відділяти мухи від котлет. Є база оподаткування, а є кількість податків. Розумієте? У нас було 20-24 податки, чи 22, буде 9. Але прем'єр відразу сказав на трибуні Верховної Ради, що, дорогі мої, податків буде менше, але навантаження менше не буде. І це означає, що, можливо, буде простіше адміністрування. А уявіть собі інвестор, який вклав сюди півмільярда доларів чи мільярд. І він сидить і прораховує наперед якісь можливі фінансові сценарії. І він не може просто вгадати, з якої ноги встане завтра прем'єр-міністр України чи Верховна Рада України. І з яких джерел Верховна Рада України буде забезпечувати фінансування тих чи інших речей. Тому я хотів би ось на чому дуже уважно зупинитися. Знаєте, все починається з порядку. Я сьогодні зранку отримав біля 100 дзвінків від своїх виборців. Ну, ви знаєте, мій мобільний телефон є майже у кожної родини Полтави в моєму окрузі. 100 дзвінків зранку. Вимикають світло, гади, розумієте? Люди їдуть на роботу, вимикають лінію електропередач, по якій їде тролейбус. Все це встає, люди злі, виходять з цього громадського транспорту, пішки йдуть на роботу, проте всю ніч горить ялинка. Навіть у вас не горить.
Пане Сергію, а який ви, власне, бачите вихід із ситуації, оскільки критичний рівень не вистачає вугілля?
Критичний рівень невистачання совісті. Власники генеруючих компаній, це всі олігархи українські.
Вони продають свої послуги і продукцію за кордон у доларах. У доларі, який зріс втричі або в 4 рази. В 4 рази зріс долар за останні 1,5 чи 2 роки. В 4. А скажіть тепер, будь ласка, у вас нема випадково родичів на півдні країни, наприклад, в Кривому Розі? Їм підвищили зарплатню на металургійному підприємстві? Метал же в ціні таким чином зріс втричі, а чи роботязі підвищили зарплату хоча б відсотків на 5? Ні.
Який ви бачите вихід із ситуації? Як її можна змінити?
Бачу вихід із ситуації наступний. Керівник уряду для себе повинен чітко вирішити, він з ким? Він з українським народом чи з олігархами? Якщо з олігархами, а то, знаєте, виходить як? Пам'ятаєте Майдан? Як бігали політики домовлятися з Януковичем. От, так само тут бігають домовлятися з олігархами. Може, ви заплатите на 5% більше, може на 10%. Ти маєш відчувати, ти влада, за тобою народ, якщо ти маєш таку підтримку. А я бачу, що тут проблема в іншому. У нас дуже розумний прем'єр, і він чітко усвідомлює, що рівень його підтримки з боку народу складає приблизно 4-3%. А все інше, за Народний фронт, коли голосували, голосували не за Яценюка, а за поважних комбатів, які пройшли війну. Голосували за тих поважних людей, які є в списку, як Лілія Гриневич, які є авторитетом у своїй галузі, не тільки за Арсенія Петровича. Навіть десь, може, хтось за Авакова голосував, може десь за Турчинова і за якусь його там певну місцями принциповість, але не за Яценюка.
Пане Сергію, от загалом питання цих вільних аварійних відключень, воно, можливо, зрештою має бути розглянуто і парламентом?
Тому довіри немає, високої довіри немає. Я зареєстрував закон, яким передбачено, що більше 2 годин вимикати світло злочинно. І що людей треба попереджувати за кілька днів.
Більше 2 годин на добу всього.
На добу всього, да, на добу. У нас по 8-7 годин вимикають. Я попереджую, я не знаю за всю країну, і як приймуть мій закон. Але я попереджую у Полтавській області тих, хто там відповідає за ці речі. Виконуючи обов'язки голови Полтавської обласної адміністрації, керівника обленерго, усю цю команду попереджую за відповідальність. Якщо за сьогодні, за завтра не буде наведено порядок, я відрию топора, з яким я ходив до міського голови, і прийду до вас.
Пане Сергію,
Я не дозволю далі нівечити долю і життя простих, простих громадян, які проживають в області. Ну люди просто реально стогнуть, коли вони виходять перекривати дорогу, я їх розумію. І завтра, до речі, у нас буде великий мітинг о 10 годині ранку під Кабміном Федерації профспілок України. Я єдиний народний депутат, який його підтримує, і буду підтримувати Федерацію профспілок. І вважаю, що там у Федерації мають бути такі здійснені реформи, відновлено зв'язок з місцевими профспілковими організаціями. Це має бути потужний щит робітників, селян, людей праці, який би захищав їх інтереси. І там ми будемо ставити це питання і вимогу профспілок навести порядок у порядку вимкнення світла.
Загалом, пане Сергію, от що робити, да, з вугіллям?
Друге, вугільний скандал. Вугільний скандал. Ви ж подивіться, пожалуйста, ви сядьте в автомобіль, можемо зі мною. Поїдемо в округ. Бігборди. Куплю вугілля, продам вугілля, куплю вугілля, продам вугілля. Антрацит з Донбасу і так далі. В країні вже
Який вихід має знайти Україна? Ми повинні закуповувати це вугілля у ДНРівці, в Росії чи в європейському напрямку.
їх треба закуповувати. Я вам просто як людина, яка у цьому розбирається і яка створила, ну, ініціювала створення тимчасової слідчої комісії, яку так само парламент не голосує. Ну нічого не змінилося, розумієте? Як я плодив ці проекти постанов про створення тимчасових слідчих комісій, аби розслідувати злочини в Криму, з здачею Криму, аби розслідувати злочини в банківській сфері, з ростом курсу долару і так далі. Так само далі продовжується відбуватися. Ніхто не ставить на голосування мої проекти постанов, які мають вивести на чисту воду усіх хабарників і злодіїв. Я зареєстрував такий проект постанови з приводу розслідування цих злочинів з вугіллям. Я отримав відповіді на свої депутатські звернення від Наливайченка і генерального прокурора Яреми. Там дійсно є склад злочину. І дійсно це вугілля по завищеній ціні, звичайно, була завищена ціна раз.
Що ви маєте на увазі? Те вугілля, яке закуповувалось в Південно-Африканській Республіці.
Друге, купувалася не та фракція, яка горить на наших ТЕЦ, це два. Третє, використовувалася не та логістика і не той транспорт, яким правильно і економічно було б доцільно довести сюди це вугілля. Четверте, гроші платилися, компанія, яка зареєстрована у Лондоні, у Великобританії, платилася в Швейцарію в банк, щоб відмити різницю у 200 мільйонів гривень в час, коли країна переживає антитерористичну війну, а не антитерористичну операцію. Третє, знижка десь була захована від такої великого обсягу купівлі вугілля. Чи п'яте, чи шосте, чи сьоме, в кінці кінців, чому купували в компанії, яка дешевше коштує, ніж ця ялинка. 3 тисячі євро різниця між активом і пасивом цієї компанії.
Пане Сергію, а от на сьогоднішній день яке вугілля потрібно закуповувати, де його брати?
Сьогодні ринок насправді дуже великий. Світовий ринок, він великий. Я розумію так, що вугілля, якщо це південноафриканське вугілля, воно має купуватися не у фірми прокладки, власники якої, до речі, мають інтереси в Росії, щоб ви розуміли, в Індії і в Росії. Друге, закуповуватись воно повинно у дилера офіційного південноафриканських виробників.
І там ціна нижча, і там можна знайти гарні умови. І це має відбуватися через державну компанію напряму із тією компанією, яка торгує цим вугіллям офіційно від виробника в Південно-Африканській Республіці або в будь-якій іншій республіці. Так само можна купувати відповідно на біржовому ринку, використовуючи міжнародні торгівельно-фінансові біржові інструменти наперед із більш дешевою ціною. Поясніть мені, чому вугілля починають купувати, маючи уряд рік, маючи легальну владу рік, купувати за тиждень до проблем із цим вугіллям. А знаєте чому? А тому що всі, ох, ай, давайте купувати що завгодно. А під це що завгодно можна заробити грошей на наступну передвиборчу кампанію або собі на Новий рік. В цьому проблема.
Ну, принаймні, у вас буде можливість поставити ці питання уряду.
А що їм ставити? Слухайте, мені, знаєте, я би взагалі оцей день запитань уряду відмінив в принципі.
У п'ятницю день запитань для уряду.
Це така дурниця і атавізм радянських часів, коли виходить, видирає прем'єр, стоїть, да, 10 хвилин. За 10 хвилин 450 чоловік має задати йому питання. Та треба завести щоденник Арсенію Петровичу, як я колись Азарову заводив. І там в онлайн режимі ви, оператор, будь-які громадяни, із села якогось глухого, із міста будь-якого, задавати йому питання, і він має відповідати. І це має бути публічно. І відповіді ці мають в інтернеті і на вашому телеканалі бачити мільйони українців. Звітувати треба кожен день за свою роботу. А то звикли, прибігли на 10 хвилин у Верховну Раду один раз на тиждень, прийшов, прозвітував один раз на рік. І роблять, що хочуть, а потім гарно виступив на трибуні. І якось відмазався від того, що нічого не робили, і сказав, так ви ж бачили, от у вас папірець лежить, отаку приблизно він пропонував нам прийняти програму реформ. Розумієте? А що ти по цій програмі в нього спитаєш через рік? Програма має бути отакої товщини.
Ну, так чи інакше, коаліція підтримала цю програму реформ.
А що? Почекайте, він же почав шантажувати коаліцію і говорити про те, або я йду із коаліції, або я йду в опозицію, шукати собі нового прем'єра. А чи країна витримає цей пошук нового прем'єра, чергову коаліціаду, чи країна витримає оці всі терзання? Ні.
Пане Сергію, у нас зовсім не залишається часу. На вашу думку, які буквально перші кроки мають стати зараз спільними і коаліції, і уряду для того, щоб вийти із кризи? От ми бачимо долар сьогодні за такою неймовірною ціною на чорному ринку. Які перші заходи мають бути, щоб об'єднати все-таки країну і знайти вихід з такої з кризової економічної ситуації?
По-перше, треба дати сигнал людям і діловому, міжнародному і національному діловому середовищу. Сигнал цей має бути у вигляді прийняття бюджету. З бюджету треба прибрати усі дурні програми і проекти. Бюджет треба детально розписати з точки зору, базуючись на проектному підходу. Розумієте, от в чому була проблема програми? Я говорив, є коаліційна угода. Якщо ти прем'єр, у тебе команда, у тебе дармоїдів 200 тисяч чоловік по всій країні, чиновників, чи 300 тисяч. Розпишіть кожен пункт цієї коаліційної угоди, яку ми написали усіма фракціями детально, де строчка, назва проекту, програма, скільки коштує вам безпосередньо як платнику податків, хто відповідальний, чия голова злетить, якщо це вчасно не буде зроблено.
Так само треба у бюджеті. На кінець в цій країні повинен з'явитися правильний фінансовий документ, в якому буде чітко написано, куди витрачатимуться гроші заощаджені на відключеннях людей від електропостачання по 8-7 годин на день, на звищених податках, в тому числі для бізнесу, бо вони будуть підвищені. І коли кажуть про те, що на податкові канікули для малого і середнього бізнесу, не треба брехати підприємцям. Знаєте, як роблять? Податкові канікули ніхто не перевіряє, але приходить УБОЗ, ОБЕП, Міністерство внутрішніх справ і ще якась короста приходить і починає перевіряти тебе на підставі якоїсь фіктивної заяви, якоїсь фіктивної особи. І з тебе витрясуть ще більше, керуючись кримінальним кодексом, ніж витрясуть кодексом податковим.
Дуже вам дякую. Я сподіваюся, що у вас вистачить сил, терпіння і є ще така можливість по часу все-таки напрацювати той фінансовий документ, який влаштує всю країну і знайде вихід із складної економічної ситуації.
І головне, я б хотів, щоб ви, я б от хотів зараз, депутати будуть у себе в округах, щоб люди питали, які ще можуть бути канікули? У солдатів у окопах є канікули? Немає. І у депутатів не має бути. Я не збираюсь ні на які відпочинки. Ні на лікувальні, ні на море, ні на пляж, нікуди. Я готовий працювати день і ніч. З цим бюджетом, з цією програмою переробити Арсенія Петровича, складом уряду, подивитися, що у нас по районним адміністраціям. Давайте разом, гуртом працювати і наводити в країні порядок. Я готовий працювати і депутатом, і дільничним міліціонером, і заступником міністра, і журналістом, і ведучим народної прокуратури, та чим завгодно, аби в цій країні був порядок, і щоб вона на кінець з колін на ноги встала ця країна.
Дуже вам дякую. Сподіваюся, що вас почує більшість ваших колег народних депутатів. Це був Сергій Каплін, народний депутат України. Була програма «Позиція» у прямому ефірі. Залишайтесь на парламентському і далі. До зустрічі.